Місцеві новини на радіо RESPECT.
Вітаю, новини на радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. На Хмельниччині внаслідок лобового зіткнення двох автомобілів загинули обидва водії. Аварія сталася тридцятого жовтня поблизу села Мислова Хмельницького району. Зіткнулися автомобілі «Рено Доккер» та «Рено Еспас», які рухалися назустріч один одному. На місці події обидва водії, тридцятивосьмирічний житель Львівщини та тридцятирічний хмельничанин, загинули. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом Д Т П. Триває розслідування. На Рівненщині викрили трьох жителів Сарненського району, які організували незаконний бізнес із торгівлі бурштином. За даними слідства, двоє братів та їхній знайомий протягом декількох місяців скуповували незаконно видобутий бурштин-сирець, сортували його та перепродували оптовим скупникам. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько чотириста п'ятдесят кілограмів каміння, вартість якого на чорному ринку становить близько півтора мільйона гривень. На бурштин накладено арешт, а трьом зловмисникам уже повідомлено про підозру. На Рівненщині судитимуть директора комунального підприємства, якого підозрюють у службовій недбалості, що завдала громаді збитків на один цілий два десятих мільйона гривень. За даними слідства, посадовець не контролював обсягів вивезення відходів та допустив завищення вартості послуг, які підприємство надавало сусідній громаді. Суд уже відсторонив його від посади. Обвинувальний акт та цивільний позов на відшкодування збитків скеровані до суду. Керівнику загрожує до п'яти років ув'язнення. У Рівному офіційно стартував опалювальний сезон, однак тепло отримали не всі. Станом на тридцять перше жовтня з тридцяти двох міських котелень працює лише дев'ятнадцять, це близько п'ятдесят дев'ять відсотків. Частково без тепла залишаються об'єкти соціальної сфери. Опалюються сімдесят чотири відсотки установ, зокрема дві третини шкіл та трохи більше половини медзакладів. Повністю підключені лише дитсадки. У Рівнетеплоенерго пояснюють, що частина О С Б Б та управляючі компанії не увімкнули внутрішні системи, хоча тепло уже подано. Містян просять звернутися до своїх управителів, якщо у помешканнях досі холодно. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко відвідала Рівненщину з робочою поїздкою. Разом із членами уряду вона обговорила з керівництвом області проблемні питання регіону, розвиток бізнесу, освіти та енергетики. Серед головних тем – це створення безпечних умов навчання для дітей у прикордонних районах, підтримка деревообробної галузі та стабілізація лісокористування. Під час зустрічі з підприємцями порушувалися питання підтримки виробників у межах програми «Зроблено в Україні», зокрема доступних кредитів, грантів та компенсацій. Очільниця уряду також відвідала Острозьку академію та оновлений коледж ресторанного та готельного бізнесу, модернізований за підтримки Є С. Там вона поспілкувалася зі студентами про економіку, міжнародну політику та роль молоді у відновленні країни.
На Хмельницькій АЕС стартували заняття в межах профорієнтаційного проєкту «Атомна школа». Старшокласники побували на дільниці біомеліорації, гідротехнічного цеху та біля технологічної водойми станції. Тут вони дізналися про процеси очищення та охолодження води, а також взяли участь у зарибленні водойми, що проводиться щороку для підтримки екосистеми. Учасники також ознайомилися з роботою водолазної групи, яка виконує обстеження та технічне обслуговування підводних об'єктів атомної станції. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» вирушає до Дніпра, де візьме участь у черговому етапі Суперліги. Після емоційного домашнього туру, у якому рівняни здолали харківських «Соколів», команда готується до двох нових поєдинків. У суботу, першого листопада, Б К «Рівне» зіграє з Б К «Запоріжжя», а вже у неділю проти одного із фаворитів чемпіонату баскетбольного клубу «Дніпро». Матчі відбудуться на Дніпровській арені «Шинник». Трансляції шукайте на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на радіо «Респект». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.